Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Останнім часом Фрідріх Мерц, а це, скоріше за все, наступник Олафа Шольца, канцлера Німеччини, досить часто звертається і розповідає або пропонує Україні та українцям своє бачення, як буде далі перебуватися і співпраця, і щодо біженців, щодо Таурусів, щодо зменшення допомоги. Тауруси він каже, що дам, якщо стану канцлером, далекобійні ракети. А от біженцям, українцям допомогу треба зменшити або змінити. Це також він говорить, якщо прийде до влади. А ще раз нагадаю, дуже багато шансів в нього є перемогти на виборах. І сьогодні хочу поділитися також інформацією щодо біженців, українців, бачення Фрідріха Мерца, і так само біженців-сирійців. Там теж дуже цікаві заяви, а я вже не один раз також говорив, що потрібно дивитися, що відбувається з біженцями-сирійцями, щоб потім мати можливість порівнювати, що буде і як буде з українцями. Тому що прийде той момент, що в Україні війна закінчиться, і допомога з Європейського Союзу біженцям на їх території буде змінено. Буде відмінено, буде змінено, буде видозмінено. І це треба враховувати. І тут якраз наявний приклад, що відбувається, коли в Сирії змінилася влада, стала ніби більш до людей, і тут одразу в Німеччині і в інших країнах приймати біженців не хочуть, не будуть. Ну і, як бачимо, далі розвивається та ситуація. Якраз є також висловлювання Фрідріха Мерца щодо цієї ситуації, як щодо сирійців, так і щодо українців. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, уважно послухати. Ну, звичайно, підтримка і підписка на канал – це надзвичайно важливо. Дякую вам всім за ваших кілька секунд потраченого часу, щоб підтримати це відео та мій канал. Дякую. Мерц закликав не пускати сирійських біженців до Німеччини. Люди, які покидають Сирію після повалення Асада, можуть бути прихильниками диктатора, запевняє лідер німецьких консерваторів. Німеччина має припинити допуск до країни біженців із Сирії після того, як там було повалено режим Башара Асада, а також повернути на батьківщину сирійців, які не хочуть інтегруватися. Дуже подібна ситуація висловлювання щодо українських біженців. Зараз він говорить про сирійців. Свою позицію Мерц мотивував тим, що після переходу влади в Сирії до Альянсу повстанців, який очолює радикальне сунітське ісламістське угрупування Хаят Тахрір аш-Шам, із країни в Німеччину можуть втекти члени міліції Асада. Нам вони абсолютно не потрібні в Німеччині, зазначив німецький політик. Вони просто заборонять всім заїжджати, ну хіба що по якихось конкретних документах.
Таке може бути, якщо посаду обійме оцей Фрідріх Мерц. Кандидат на посаду канцлера ФРН також повторив свій заклик переглянути позицію Берліна щодо сирійських біженців, які вже перебувають у Німеччині. Консерватори вже довгий час вважають, що принаймні вже можна повертатися на північ, а після падіння режиму Асада і в інші регіони країни, пояснив політик. При цьому, за словами Мерца, у Німеччині можуть залишитися сирійці, які працюють і добре інтегровані. Вам нічого це не нагадує? Я впевнений, що багатьом з вас нагадує, особливо якщо є ви в Німеччині і слідкуєте, що говорить Олаф Шольц, що тепер говорить Фрідріх Мерц. Берлін уже призупинив розгляд нових заявок про прохання притулку від сирійських біженців. Це було зроблено буквально на наступний день після появи повідомлень про втечу Асада з Дамаска. Що день перед тим Мерц говорив щодо українських біженців на території Німеччини? Він має намір скасувати допомогу українським біженцям на території Німеччини. Якщо ХДС і ХСС переможе на виборах, допомогу українцям у Німеччині замінять на скромнішу, але одразу дадуть право на роботу, пообіцяв кандидат у канцлери Фрідріх Мерц. Українці, які рятуються від війни, прибувають в Німеччину, мають отримати не допомогу для громадян, а скромнішу допомогу, передбачену для прохачів політичного притулку, вважає голова нині опозиційного християнського демократичного союзу Фрідріх Мерц. В одному з німецьких видань Фрідріх Мерц пообіцяв, що його партія в разі приходу до влади спершу проведе детальний аналіз фінансового стану, а потім ретельно перевірить усі витрати без винятку. Що буде замість допомоги громадянам України, яку вони зараз отримують? Допомогу для громадян він назвав найбільшою, буквально вибуховою статтею витрат. Нам необхідно знову поставити систему з голови на ноги. Поняття цієї допомоги, яка зараз є, зникне. Ми плануємо ввести нову базову соціальну допомогу. Ми покладемо край нелегальній міграції і таким чином скоротимо великі витрати бюджету, пообіцяв Мерц. Біженці з України, які знову прибувають, ми переведемо з допомоги для громадян на виплати, передбачені законом про допомогу для шукачів політичного притулку. Разом із цим ми одразу надамо їм дозвіл на роботу і прискоримо процес визнання їх професійних кваліфікацій. Ну, скажу так, що це добре, якщо українці по приїзді на територію Німеччини зможуть одразу шукати роботу і зможуть підтверджувати свою кваліфікацію. Це супер. Тому що, як я вже не в одному зі своїх відео говорив, що українці не приїжджають в Німеччину конкретно тільки за допомогою. Та є якась певна кількість українців і інших іноземців, які їдуть тільки за допомогою і працювати не хочуть, нічого їм не цікаво, давайте гроші, ми будемо на них жити і все.
Багато, більшість, напевно, українців приїжджають в Німеччину для того, щоб почати працювати, для того, щоб нормально почати жити, себе забезпечувати, забезпечувати родину. Так, як відбувається, наприклад, в Польщі. Майже 80% українців там працюють, бо інакше ніяк. Тому, якщо їм якимось чином ще полегшать можливість отримати в Німеччині роботу, це буде добре і це збільшить кількість українців, які будуть працювати в Німеччині. Це 100%. Мерц додав, що, на його думку, на практиці мову набагато легше вивчити на роботі, ніж лише на курсах, можливості для відвідування яких доводиться іноді чекати тижнями. Ось такий, можливо, майбутній канцлер Німеччини, який, вже скорше я про це розповідав, говорить, що Україні дасть Тауруси, дасть добро ними користуватися і бити вглиб Росії. Але з іншої сторони каже, українцям не потрібна така допомога. Українцям потрібна інша допомога і можливість отримати роботу. І все. Ви, до речі, що про ось такі заяви, можливо, майбутнього канцлера Німеччини думаєте? Якщо він прийде до влади, я думаю, що він це зробить, тому що це не буде складно зробити, тому що дійсно Німеччина багато витрачає на допомогу Україні, на допомогу українським біженцям. І якщо його партія, він переможе, він зможе це змінити. І на завершення хотів також цікавою інформацією поділитися, але вже з Данії, де також є дуже багато громадян Сирії. І Данія хоче, щоб вони поверталися додому. І за це вони будуть платити немаленькі гроші. Плюс майже 7 тисяч євро на кожну дитину. Данія пропонує біженцям 27 тисяч євро за повернення до Сирії. Дорослі біженці, які повернуться до Сирії, отримають від Данії в середньому 200 тисяч данських крон. Це 26 тисяч 800 євро. А на кожну дитину передбачена виплата 50 тисяч крон, тобто 6 тисяч 700 євро. Допомогу виплачуватимуть у межах положень закону про репатріацію. Міністр інтеграції Данії Каре Любват Бек у коментарі виданню повідомив, що з 2015 року з Данії виїхало понад 5100 сирійців, а з них майже 600 були добровільно репатрійовані з Данії до Сирії за фінансовою вигодою. Міністр інтеграції висловив сподівання на те, що з урахуванням нових умов ще більше біженців повернуться додому. Станом на 1 січня поточного року в Данії проживало близько 45 тисяч іммігрантів сирійського походження, зокрема близько 28 тисяч дорослих і 17 тисяч дітей. Багато сирійців у Данії не працюють і отримують соцдопомогу, тому виплата грошей за повернення до Сирії є фінансово вигідно для країни.
Тобто їм буде вигідніше заплатити одноразову допомогу 28 тисяч на дорослого чи 7 тисяч на дитину євро, ніж далі виплачувати допомогу, яку вони дають. Теж як варіант для роздум, що може чекати в Данії після того, як в Україні закінчиться війна, і там залишатиметься певна кількість українців, які, наприклад, не працюють, отримують якусь допомогу. І Данія також може таке саме пропонувати і українцям. Як вам така інформація, як вам такі заяви майбутнього канцлера Німеччини? Скоріше за все, по попередній інформації, він дуже великий має шанс. Ну і як допомога з Данії? Пишіть в коментарях, підтримуйте це відео, а також не забувайте підписуватись. Дякую вам за те, що ви слідкуєте, дякую за ваше розуміння. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.